Неприємний запах та масова загибель риби. Таку картину бачимо у річці Тетерів в районі Корбутівки. На місце події виїхали екологи.
На місце події було викликано представників Житомирського рибоохоронного патруля. Також було викликано для проведення подальших слідчих дій слідчо-оперативну групу.
Під час огляду фахівці помітили зміну кольору води, проте джерела забруднення знайти не вдалося.
Загальна кількість риби загиблої склала 4397 особин. Співробітниками відділу інструментально-лабораторного контролю було проведено вимірювання рівня розчиненого кисню у воді, який склав 1,2 мг на дециметр кубічний, що значно нижче норми, при нормі не менше 4.
Також відібрали проби води для подальших лабораторних досліджень. Їхні результати будуть готові через 5 днів.
Інспекцією проведено на сьогоднішній день вже розрахунки збитків, завданих внаслідок загибелі водних біоресурсів, які становлять 4 мільйони 12 тисяч 732 гривні. Після отримання результатів лабораторних досліджень будуть вжити заходи реагування відповідно до чинного законодавства.
Такий випадок мору риби, за словами фахівців, не перший на Житомирщині.
За останні 3 місяці зафіксувала два випадки масової загибелі риби в річці Крошенці, один у річці Синявка та по одному випадку у річках Случ та Тетерів. Загалом за цими випадками загинуло також понад 4 тисячі екземплярів водних біоресурсів. Найбільші збитки за цими випадками завдано річці Синявка, де їх сума перевищила 600 тисяч.
Якщо ви стали свідком порушення природоохоронного законодавства, повідомляйте на гарячу лінію за номерами телефонів, які бачите на екрані, або через веб-ресурс «Екозагроза». Також намагайтеся надавати держекоінспекторам якомога точніші координати місця події. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.